І вітаємось! Привіт! Як справи? Окей! Покажи мені тюленя! Що ти сказала? Покажи мені тюленя! Що ти сказала? Повторюй за мною! Танцюємо ось так! В іншу сторону! Ще раз! Привіт! Як справи? Покажи мені лижника! Покажи мені лижника! Повторюй за мною! Танцюємо ось таки! В іншу сторону! І ще раз! Привіт! Як справи? Покажи мені ковбоя! Покажи мені ковбоя! Повторюй за мною! Танцюємо ось так! Поміняли! І ще раз! Привіт! Як справи? Покажи мені гібона! Покажи мені гібона! Повторюй за мною! Танцюємо ось так! Плескаємо! Попливли. І стоп. Побігли. І стрибаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 5. І ще кричимо. Розім'ялись і плескаємо.
Молодці! А ще швидше? Можемо? Тоді погнали! А тепер ще швидше. Приготувались? Поїхали! Супер! А на чому можна поїхати там чи піти за морозивом? Транспорт є якийсь? Який? Який? Натискаємо на педальку. Так, беремо кермо. Готові? І тоді зараз ми з вами будемо бігати по колу, поки не приїдемо до нашого морозива. Готові? Ой, знову нічого не чую. Готові? Тоді 1, 2, 3. Поїхали! Стоп! Стоп, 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 стоп. Ви знаєте, у нас в Україні наче двосторонній рух, а у нас тут якийсь невідомий. Ні. О, я знаю. Скажіть мені, будь ласка, яка найбільша річка України? Дніпро, правильно. А ви знаєте, що потрібно для того, щоб човен поплив? Що? Що? Мабуть, пропелер там позаду і такі. Весло! Правильно, беремо в праву долоню весло. Спочатку вправо, потім вліво. І гребемо, гребемо, гребемо до нашого морозива. І погребли! Так, стоп, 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 стоп. Точно! Літак, правильно! Зараз полетимо на літаку. Так, готові? Тоді, знаєте, які частини є у літака найголовнішими? Крила, правильно, тож ми з вами розправляємо крила і полетіли!
І один, два, три, почали! І стоп! Ми йдемо під землю. Який транспорт ходить під землею? Який? Підводний? Ні, ні. Метро, правильно, метро. Тож зараз ми усі з вами стаємо класними, гарними вагончиками і стаємо в величезний потяг за моєю спинкою. Один, два, три.
Що ти ламаєш ноги?
Друзі мої, зараз ваше завдання буде проїхати крізь наш. Молодець! Побігай туди в ту сторону. Молодець! Молодці, дівчатка, йдемо знову в кінець черги. Пішли, пішли, швидше, швидше. Швидше, швидше, у нас 5 зупинок. Молодці. У вас так гарно виходить. Молодці. Так, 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 швидше, швидше. Давай, давай, за 10 секунд. Ну що, перший раз, я думаю, вже всі проповзли, тож зараз завдання ускладнюється. 9, Молодці! Остання секунда. І завдання ще ускладнюється. Скажіть мені, будь ласка, ви всі знаєте, де ваші животи? Знаєте? Точно? Плечі, ніс, голова, коліна, п'ятки. О, вас не обдуриш. Добре, добре. Показали ваші животики. І зараз рівно за 2 хвилини вам всім потрібно пролізти на животиках. Поїхали!
Звичайно, коли.
Давай, давай ще трішки. Молодці. Так, а ну катайте швидше, швидше, швидше. Молодці. Залишається десь 8 секунд. А ви питаєте голосно, які? А ну давайте спробуємо. Лапки в тапки. Лапки в тапки ось такі. І які у нас будуть капці, так ми мишку з вами і будемо ловити. Ну що, приготували наші лапки. Готові? Супер. Тоді 1, 2, 3. Розігріваємо наші лапки. І разом.
Ми з тобою котики, чухаєм животики. Сіра мишка вийшла погуляти. Треба нам спіймати лапки в тапки.
І що?
Лапки в тапки, ось такі. Домашні тапки.
Ліниві лапки у нас. Ловимо мишку ліниво, ось так. І в іншу сторону можна навіть. О, потихеньку. І ще раз.
Ми з тобою котики, чухаєм животики. Сіра мишка вийшла погуляти. Треба нам її спіймати.
Що?
Лапки в тапки. Лапки в тапки, ось такі. Спортивні тапки, побігли лапки.
1, 2, 3, біжимо на місце. Швидше, швидше. В іншу сторону.
І ще раз. І в іншу сторону. Ще раз. В іншу. Пам'ятали, що робити? Жуженька, ти впораєшся? Чудово. Тоді на рахунок три ми з вами починаємо. Один, два, три. Внизу! Ого, наша Жужа розійшлась! Супер! Так, Жужа, зберись! Готова? Давай тепер внизу. Один, два, три, стрибаємо! Ой.